Доброго дня, діти! Сьогодні я навчу вас робити плоску аплікацію. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей з пензликом. Нагадую, що клей ПВА ми можемо розмазувати тільки за допомогою пензлика, ні в якому разі руками, олівець і трафарети нашої майбутньої аплікації. Сьогодні це метелик. Для початку ми беремо трафарет, обираємо колір фону. Колір фону у нас буде синій, колір метелика у нас буде рожевий та жовтий. Беремо трафарет, прикладаємо його до листочка, обводимо метелика за контуром, притискаємо обов'язково, щоб він не їздив, і обводимо, обводимо ось так обережненько, за контуром, обводимо, обводимо. Обводимо, обводимо, обводимо. Так, обвели одного метелика. Ось ми бачимо з вами, намалювали ось такого метелика на папері. Відклали, взяли іншого кольору папір, взяли менший трафарет, обводимо так само, як більший трафарет ми обводили ось так за контуром, чітко притискаємо, нагадую, обводимо. Обводимо обережно, обводимо, обводимо. Обводимо.
Якщо ви випадково, обводячи трафарет, ось так ось вилізли, ось у вас, наприклад, зайва якась лінія вийшла, берете гумку та обережно ось таку витираєте. З одного боку, де ви вилізли, з іншого боку, ви витираєте. Так. Потім нам треба ще тіло метелика, але так як воно буде кріпитися на жовтий папір, щоб його було видно, ми візьмемо іншого кольору, знову ж таки рожевого. Економно бачимо, що є вільне місце. Ми кладемо ось сюди це тіло метелика та обводимо. За контуром вашого попередньо вирізаного трафарета. Вводимо, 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 обводимо, обводимо, обводимо. Ось отримуємо. Беремо ножиці та за контурами обережно вирізаємо. Обережненько за контурами починаємо вирізати. Вирізаємо обережно так, вкладаємо. Пам'ятаємо правила користування ножицями, що ми з ними не бігаємо, не передаємо їх гострим кінцем. Передаємо ножиці тільки в закритому вигляді. Зараз ми виріжемо всі необхідні детальки. Так, зараз ми їх виріжемо. Так, діти, після того, як ми це все повирізали, ми маємо розкласти вибрати колір фону, на якому це все буде наклеєно, та приміряти, як це все буде виглядати. Ось, наприклад, я кладу найвеликого метелика знизу, зверху я кладу Метелика поменше, можна покласти тільки трошки набік. Кладу зверху. Дивлюсь, як це буде виглядати. Кладу тулуб і починаю приклеювати. У мене виходить ось такий метелик. Спершу відкладаю верхні деталі, які буду приклеювати потім. Намічаю собі олівцем місце приклеювання. Перевертаю метелика, відкриваю клей, відкладаю фон, все зайве, щоб клеєм не заляпати випадково. Наношу трошки клею і починаю розмазувати пензликом. Ось так. Ні в якому разі не пальцем, ні будь-чим, тільки пензликом. Клей є токсичним, тому зберігати його треба ось в такому закритому вигляді. Я розмазую по всій роботі, по всій вирізці. Розмазую, розмазую, розмазую щільненько, особливо куточки, краєчки. І кладу там, де я намітила, ось в мене ця точечка. Кладу і притискаю. Ось так ручкою розправляєте. Раз. Нижній шар метелика готовий. Потім беремо верхній слой метелика, ось цей. Знову робимо те саме. Видавлюємо трошечки клею.
І розмазую по куточках, краєчках моєї вирізки. Ось так обережно, обережно мажу по всій роботі клеєм. Обережно не всовуйтесь руками в клей. Розмазуємо, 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 перевертаємо і обережненько приклеюємо зверху. Ось так, як ми спершу і приміряли. Розправляємо ручкою. Зверху ми беремо тулуб метелика і також тут зовсім капочку ставимо. Зовсім трошечки клею. Знімаємо тут зайвий клей з залишків клею. Розмазуємо по усьому тільцю бабочки і приклеюємо усередині. Знову ж таки прогладжуємо, і в кінці роботи, по завершенню, ми отримуємо отакого метелика. По закінченню роботи не забудьте закрити клей, помити пензлика. Все, гарного настрою! Творіть!